Так, у продажу пасажирський Volkswagen Caddy 2013 року, 1,6 дизель, 203 ходу, ціна 8400. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте. Так, 1,6 дизель у нас на механічній коробці передач, 5 передач. Так, дивіться, так, скольчиків нема. Вже в нас автомобільчик на зимовій резині, легкосплавні диски. Тут у нас немає нічого, все в хорошому стані, не вздуте нічого, арочки. Також релінги встановлені. Ззаді у нас розпашні двері з камерою заднього огляду. Задні парктроніки. Так. Android магнітола, механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.